Вітаю, шановне товариство! Поговоримо сьогодні про функцію дат та часу WEEKDAY. Ця функція допомагає нам знайти порядковий номер дня тижня до вказаної дати. Складається він всього з двох аргументів. Перший, обов'язковий, це дата в числовому форматі. Сюди ми вказуємо дату, до якої будемо шукати номер. Другий аргумент необов'язковий, і він відображає один із трьох можливих типів відліку дня тижня. Для нас з вами він буде переважно обов'язковим. І ось чому. Число один або перший тип відліку – це перший день тижня, неділя, а останній – субота, тобто неділя – це один, субота – це сім. Другий тип, який буде більш властивий нам, це перший день тижня, понеділок, і це буде число один. Неділя – число сім. І третій тип – це коли понеділок – нульовий день, а неділя – шостий. Розглянемо декілька прикладів. Використаємо спочатку число за замовченням або одиничку для того, щоб перевірити, як працює перша система. У дата числовому форматі ми вкажемо посилання на клітинку з датою восьме квітня двадцять четвертого року. Це у нас понеділок. Тут залишимо значення за замовчуванням. Натиснемо ОК і бачимо, що нам показує, що це другий день тижня. Тепер спробуємо використати цю функцію з використанням другої системи відліку. Ми так само вказуємо восьме число і ставимо у типі число два. І ми бачимо, що тепер нам показано, що восьме число – це перший день тижня, і далі нумерація йде відповідно. І останній приклад – це у нас третя система, за якої нуль – це понеділок. Вказуємо посилання, вказуємо тип три і натискаємо один. І бачимо, що вівторок нам вказано як число один. Тепер спробуємо використати цю функцію у іншій функції, щоб подивитись приклади її використання. Уявімо, що до кожної дати ми хочемо проставити назву дня тижня англійською мовою. Для початку знаходимо порядковий номер дня тижня. Обираємо дату, задаємо тип і закриваємо дужку.
І функція нам знайшла номери. Тепер за допомогою функції VLOOKUP ми виконаємо пошук назви дня тижня по номеру. Зробити це також можна однією формулою, тільки функцію WEEKDAY використати ось тут, в цій же формулі. Більш детально про функцію VLOOKUP можна знайти за посиланням. І ось так у нас функції в парі змогли знайти дні тижня. А якщо ми хочемо саму функцію подивитись, яка буде спільна, то ми прописуємо VLOOKUP, далі прописуємо WEEKDAY, задали дату, задали систему і так само заповнюємо далі функцію VLOOKUP. І отримаємо точно такий результат. Ось такі у нас приклади використання функції WEEKDAY. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.